Багато різних тлумачень, але вечеря Господня – це та заповідь, яку оберігає сам Господь через своє Слово, що вона звершувалася належним чином. Вечеря Господня – це не є містична дія, а вечеря Господня – це є заповідь, яку звершують діти Божі, які почули в своєму житті. Ти прощений, ти моє дитя. Це сама велика така страва, духовна страва для нас сьогодні. Бути в трапезі цій. І на цій трапезі особливо присутній сам Ісус Христос. Апостол Павло пише в посланні до Коринтян, 11 розділі, я прочитаю 11 розділ із 23 вірша по 34 вірш. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб, поблагословивши, переломив і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене. Так само чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша новий заповіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете пити, їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки він прийде. Так що, хто їстиме цей хліб і питиме чашу Господню недостойно, буде винний супроти тіла крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе і нехай їсть хліб та п'є із чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих, недужих і чимало тих, які заспокоїлися. Бо якби ми самих себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом. Тому, брати мої, як сходитесь їсти, очікуйте один одного. Якщо хто голодний, нехай їсть удома, щоб не сходились на осуд. А про решту я дам вам розпорядження, коли прийду. Амінь.
Ми бачимо місце Писання, на яке звертає апостол Павло до церкви. До церкви, яка повірила, до церкви, яка сказала: Боже, прости, до церкви, яка була, училася у Івана, у Павла, у Петра, бачила апостолів. Він звертається до церкви. Недавно ще тільки був розп'ятий Христос. Недавно тільки Христос вознісся на небеса. Але ми бачимо, пройшли декілька років, ми бачимо, що церква відійшла від істини, розуміння Слова Божого. І відійшла від такої великої істини прийняття участі у вечері Господній. Тому, брати і сестри, це дуже добре, що в нас є ця заповідь Божа в церкві, що, можливо, нам треба десь поправляти свої свічники, можливо, нам треба знов згадати про ту жертву Ісуса Христа. Вечеря Господня, ми бачимо сьогодні два символи, це є хліб і вино. Тіло символізує хліб. Хліб не стає фізичним тілом Ісуса Христа. Це є прообраз тіла Ісуса Христа. І коли ми беремо цей хліб, ми повинні ставитися до нього з повагою, брати обережно. Коли ми беремо цей хліб, ми в нашому серці повинна бути також застерега для нашого життя. І тому ми назначаємо піст і молитву для того, щоб виправити своє положення. Тому що ми живемо сьогодні в світі, де багато зла, де багато неправди. І зло, і неправда, навіть якщо твоє праведне життя, воно може повпливати на тебе, ти будеш неправильно думати, і навіть ти можеш неправильно подіяти. І тому ти, коли ти береш цей хліб, будеш брати цю чашу, ти знов згадуєш ту жертву Ісуса Христа, яку Він приніс для того, щоб ти, я, друже, і ще багато людей не були засуджені на вічні муки. Щоб ще багато людей могли спастися, і що ми маємо спасіння, і вечеря Господня – це не тільки сльози, брати і сестри. Вечеря Господня – це ще є і радість, тому що ми спасенні, наші імена записані в книзі життя, і ми є учасниками цієї трапези. Ви знаєте, коли задає запитання, люди задають запитання, чи є я спасенною людиною, я ставлю запитання, а чи приймаєш ти участь у заповіді Божій? Якщо людина не приймає участь у заповіді Божій, якщо людина не має миру з Богом, Її спасіння під великим сумнівом. І тому апостол Павло каже, щоб ми перевіряли себе, і коли щось ми бачимо у своєму житті неправильний вчинок, чи дію, чи слово ми сказали не так. Ми люди на цій землі, і ми багато согрішаємо, і багато чого чинимо неправильно. І апостол Павло каже, коли ви збираєтеся, ви повинні передивлятися своє життя, випробовувати себе. Ціль вечері Господньої – це споминання про жертву Ісуса Христа. Для євреїв спомин – це більше, ніж тільки згадати ті події, які відбувалися. Ви знаєте, прийде, дасть Бог, день перемоги для України. Дасть Бог, закінчиться війна. І дехто буде згадувати цю війну як історичну дату. Але дехто буде згадувати цю війну не як історичну дату, а як те, що причинило йому велику біль. Мати, яка втратила сина, буде згадувати про втрату сина. Хтось буде згадувати про втрату близьких, рідних. Буде багато чого згадувати. І коли ми говоримо сьогодні про спомин про Ісуса Христа, то от тут апостол Павло говорить не згадувати саму дату, розумієте, друзі, а згадувати ту подію, яку Христос зробив багато років назад. І та подія, яка торкнулася в твоє життя, прийшла, що принесла вона тобі, ось вечеря Господня. Я згадую страждання Ісуса Христа. Дальше, коли я приймаю участь в вечері Господній, я сповіщаю всім людям, я сповіщаю ангельському світу, що Ісус Христос є мій Спаситель. Я не соромлюся приймати участь у цій заповіді. Для мене це велика повага і честь бути учасником цієї трапези. І тому, коли ми приступаємо до вечері Господньої і беремо, ми сповіщаємо цьому світу, що Бог любить людину. І Він хоче, щоб вона мала життя вічне. Ось що участь в вечері Господній. Я сповіщаю своїй душі. Я є дитина Божа. Я говорю ангельському світу, духовному, гріховному світу, кажу, мене простив Христос. Я не належу гріху. Гріх не має надо мною влади. Ось що у нас називає, ось що значить приймати участь у вечері Господній.
Нагадуємо, вечеря Господня нагадує нам, що скоро прийде Христос. Не знаю, можливо, прийде час, і ми побачимо Ісуса Христа тут на землі, як Він йде на хмарах і своєю потугою слави своїй, і ми будемо підхоплені на небеса до них. Можливо, нас чекає така зустріч. А можливо, чекає інша зустріч. Ми відійдемо у вічність по нашому стану, по якихось обставинах, подіях. Але я приймаю участь у вечері Господній. І я все рівно кажу, я приймаю, тому що я знаю, що Господь прийде за мною. І навіть якщо я відійду в вічність, я знаю, що Він мене там зустріне у своїх оселях. Як можна не приймати участі в вечері Господній? До вечері Господньої потрібно готуватися. Ви знаєте, читаючи місця Святого Писання, я бачив деякі моменти, коли люди в неналежному стані приступали до дійств Божих. Пам'ятаєте, коли ковчег несли, і був віз похилився, і один воїн, люди, які несли ковчег, вони хотіли поправити, і Бог поразив. Приступили не ті, кому належало. Вечеря Господня, вона надається всім тим, хто має спасіння. Чуєте чи ні? Вечерю Господню приймає вся та людина, яка покаялася, яка вступила в завіт з Господом. Ось для неї цей стіл благодаті. Якщо в тебе все ще немає в житті, зроби ці кроки, примирися з Богом, вступи за Ним і приймай участь у вечері Господній. Пам'ятаю нашу сестричку бабушку Антоніну, якій було 90 років. І коли була вечеря Господня, проходила понад нею, але вона не брала участі. Вона каже, в мене на серці якісь такі стани, відчуваю себе чужою. Люди, які приймають вечерю Господню, вони близькі один з одним. Для цього потрібно готуватися. Як готуватися? Моє відношення до Бога та Його заповідей.
Моє відношення до Бога і Його заповідей. Коли я приймаю участь у вечері Господній, я повинен задати запитання, чи є для мене основною такою ціленаправленою дією заповіді Божі, чи це є такі мої емоції, мої бажання. Коли я беру вечерю Господню, я кажу: Боже, для мене Твоя заповідь є світильник для моєї ноги. І я знаю, Господь, що багато що чиню не так, але я визнаю свої провини і прощаєш. Підготовка до вечері Господньої – це перш за все підготовка до відносин з Богом. Це підготовка до відносин з Богом. Підготовка до вечері Господньої – це підготовка у відносинах до церкви. Чуєте чи ні? До церкви. Коли я буду брати цей хліб і буду брати цю чашу, хто для мене є сестра Свята, Марія, Аня, Роман? Хто я є для них? Чи маю я мир один з одним? Моє відношення до сім'ї. Як я відношуся до дітей? Як я відношуся до своєї дружини? Як дружина відноситься до чоловіка? Це потрібно все налагоджувати, друзі, брати і сестри, щоб бути достойно приймати участь у вечері Господній. Якщо я не маю миру в сім'ї, якщо я не маю миру зі своїми дітьми, якщо діти за мене плачуть безпідставно, якщо діти не радіють, що батько приходить до хати, а радіють, коли батько йде з хати, коли діти не відчувають батьківського тепла і любові материнської, і ти береш цю заповідь. Якщо жінка плаче, відчуваючи свою незахищеність, відчуваючи те, що всі турботи сімейні, духовні, які є в сім'ї, лягають на її плечі, чи може такий чоловік сказати: я є тіло Христове? І тому вечеря Господня направляє на те, що ми поправили відносини з Богом Отцем, що ми поправили відносини в церкві, щоб у нас були правильні відносини в сім'ї, і далі моє відношення до інших людей.
які не є в церкві. І Слово каже, майте добре свідчення перед ким? Перед світом ми повинні мати добре свідчення, щоб світ не міг щось зачепити і сказати проти дитини Божої. І вечеря Господня до цього нас підготовлює. І ще одне. Вечеря Господня. Як я дивлюсь на себе? Моє відношення до самого себе. Чим я годую свою душу? Які в мене цінності в житті? Господь прийшов, щоб нас преображати в образ свого Сина Ісуса Христа. Ісус віддав своє життя, щоб нас звільнити від рабства гріха, яке впливає на відносини з Богом, на відношення в церкві, на відносини в сім'ї, на відношення до інших людей, на відношення до самого себе. Ми маємо цю Божу благодать, щоб ми приймали правильну вечерю Господню. Коли ми визнаємо гріхи, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від всякої неправди, каже Іван. Можливо, в клопотах сьогодення, переживання різні, які були в нашому житті, і, можливо, ми сьогодні прийшли і знали, що таке сьогодні вечеря Господня, і ми не готувалися належним часом. Я зараз хочу попросити, щоб ми стали зараз для молитви. І хто має таке бажання помолитися, якщо в вашому серці є тягар, скажіть його Богові. Якщо в серці є радість, подякуйте Богові. І приступаємо тоді до вечері Господньої. Ніде у Слові Божому не написано нам, коли апостол Павло пише до Коринтян, він не каже, що ви не приймаєте вечері Господньої. Він говорить про те, хто приймає негідно. Це не значить не приймати, а це значить виправлятись. І тому, коли на серці є сум, гріховний, падіння, скажіть Богові і беріть цей хліб, їжте, і беріть цю чашу, пийте. Амінь. Давайте ми станемо, помолимося.